Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу відповісти на одне із запитань, хто має право на пенсію за віком на пільгових умовах. Приведу вам приклад. Українці, які мають стаж на шкідливих роботах, можуть раніше вийти на пенсію, незалежно від місця останнього її роботи. Йдеться про людей, які працювали на підприємствах з особливо шкідливими та особливо важкими умовами праці за списком номер один та списком номер два, затвердженим Кабінетом міністрів України. До мене звернувся майбутній пенсіонер і запитав, чи може він вийти на пенсію. На даний момент він досяг п'ятдесятичотирирічного віку, десять років пропрацював на будівництві газозварювальником, до цього навчався за цією ж професією в П Т У та служив в армії. Чоловікам за наявності необхідного шкідливого стажу пенсія призначається за списком номер два у п'ятдесят п'ять років. Для призначення пільгової пенсії чоловікові, якому п'ятдесят п'ять років виповниться у дві тисячі двадцять третьому році, потрібно мати не менше тридцяти років страхового стажу, з яких не менше дванадцяти років шести місяців на роботах зі шкідливими та важкими умовами праці за списком номер два. Конкретно щодо даної особи та до його пільгового стажу, крім безпосередньо десяти років шкідливої роботи, може бути віднесено також період навчання у професійно-технічному училищі за фахом, якщо він працював за набутою пільговою професією протягом трьох місяців після закінчення навчання та період проходження військової служби, навіть якщо вона переривала навчання. У такому разі тривалість пільгового стажу даної особи може перевищити необхідні для призначення пільгової пенсії дванадцять років і шести місяців стажу. Тому на прикладі даної ситуації ми розуміємо, що даний майбутній пенсіонер зможе звернутися на призначення пільгової пенсії за списком номер два у дві тисячі двадцять третьому році, але не раніше місяця до досягнення ним п'ятдесятип'ятирічного віку. Також хочу вам нагадати, що пільговий стаж підтверджується довідкою, виданою підприємством за місцем роботи. Стаж, який ви набули після двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, враховується за результатами проведення атестації робочих місць за умовами праці. Для цього надається копія наказу підприємства про затвердження результатів атестації робочих місць, проведених на підставі оцінки умов праці. От це те, що у нас стосується пільгової пенсії. Якщо у вас є якісь суперечки з пенсійним фондом, незрозумілі запитання, будь ласка, звертайтеся, я вам підкажу, проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.